Діти, зараз на дворі зима, але зима також може бути небезпечною, якщо не дотримуватись певних правил. Сьогодні ми поговоримо про те, як розважатися взимку безпечно. Перед тим, як іти гуляти взимку, що потрібно зробити? Правильно, тепло одягнутися. Потрібно вдягти шапку, шарф, рукавички, теплий одяг і взуття, яке не вковзає. Якщо неправильно одягнутися, можна замерзнути або впасти. Кататися на льоду дуже весело. Але чи можна кататися там, де лід тонкий? Ні, кататися можна лише на спеціальних ковзанах, де лід міцний. Ніколи не можна йти на річку або ставок. Там лід може бути небезпечним і тріснути. Санки – це дуже весело, але потрібно пам'ятати, що спускатися треба тільки з гірок, де немає дерев, кущів або людей попереду. Ми вже знаємо, що сніжки – це весела гра. Але чи можна кидати сніжки в обличчя? Правильно, не можна, бо це може завдати болю. Граємо тільки у спеціально відведених місцях і з м'якого снігу. Діти, коли стає тепло, на дахах будинків з'являються бурульки. Чи можна гуляти близько біля будинку? Ні, бо вони можуть впасти і нашкодити нам. Молодці! Ви добре запам'ятали правила. Завжди їх дотримуйтесь на прогулянці. До побачення!